Мешканки Калуша об'єдналися заради теплої справи. Волонтери закупили теплу тканину, знайшли лекала в інтернеті і попросили кравчинь пошити теплі речі для бійців АТО. Перша партія пошитих двохсот п'ятдесяти балаклав та півсотні шкарпеток поїдуть на схід уже цього тижня.
Щоб головне, щоб їм було тепло, нашим синочкам.
Пані Ольга раніше шила лише для себе. Жінка не є професійною кравчиною, але коли дізналася, що потрібна допомога, відразу зголосилась. Звертаючись до солдатів, жінка не може стримати сліз і закликає інших приєднуватись, допомагати воякам.
Ми вас любимо, ми за вас переживаємо. Хай вас Бог береже, ми молимося за вас. І народ дуже вас підтримує і робить хто що може, по можливості. Ну, бо треба щось робити, не можна так сидіти, бо війна йде в нашій державі.
В основному кравчині шиють на дому. Волонтери роздають крій, а жінки згодом приносять готові вироби. Перші балаклави приміряли хлопці, які приїхали на ротацію із АТО. Кравчині задоволені результатом, вояки теж.
Враження тепла. Зараз будуть морози, буду захищати нашим солдатам щоки, ніс.
Ідею об'єднати кравчинь подав громадський координаційний центр Калущини. Тут запаковують речі, потім возять їх на АТО. Одне із останніх ноу-хау – мікропічка.
У таких умовах, де не можна розпалити багаття, ну, особливо сильно вона не загріє, але руки об неї можна загріти, тепле пиття можна якесь приготувати.
Окрім теплих речей, кравчині почали шити наплічники. Річ постійно тестують і вносять нові корективи. Координатори просять приєднуватись до волонтерської праці, навіть якщо ви не вмієте шити, зайві руки чи допомога не буде зайвою.